Чуєш, Льохіч, а зачем так багато автоматів тут? Чому, чому ми один не поставили? Я не можу понять. Зачем? Це ти, це ти хотів бабки замовника содрати, чи що?
Е, значить, роз... да. Ну, с- проект виконаний по проекту.
Ну, ти,
Да?
ну, ти м- з проєктантом в, в зговорі був?
Зговорі був, бо тут дуже багато денег.
Ага.
Значить, у нас є два ввода. Як це жилий будинок, у нас категорія два, у нас є два ввода. Перший і другий. І на інверторі от Deye там так і реалізовано. Тобто, якщо зникне перший ввод, всегда, е, завжди буде другий ввод. Він підключений до дженпорту інвертора. І ми тут наблюдаємо таку історію. Значить, оце основний ввод, оце якби генераторний ввод, але це і є мережа. Значить, у нас е, система захисту виконана так, що у нас вначалі стоїть е, автомат, е, автоматичний вимикач вісімдесят ампер. Після нього йдуть запобіжники сто ампер. Е, з запобіжників вже заживлена, е, значить, УЗІПи, це е, захист, грозозахист. Тобто, якщо буде якийсь дуже сильний імпульс в лінії, вони спрацюють, значить, спрацюють ці запобіжники, і наше обладнання не, не пошкодиться від нього. І вже після цього по проєкту було якби спроєктовано, що у нас ще реле е, напруги стоїть. Тобто у нас є два діджитопа, котрі управляють оцими контакторами. Все. Тобто все доволі просто, але дуже надійно, як і все у Deye.
Ну, ти мені скажи, а зачем ми взагалі все це зробили?
Щоб у людей на високих поверхах було тепло, була холодна вода і світло.